Всім привіт, друзі! Ви на каналі Miss Little. І сьогодні давайте я вам розкажу, що сьогодні буде за відео. Перше ми будемо знімати, я буду знімати відео, це як я вдома, можна сказати, мій день вдома. Чим я займаюсь часто і нудно. Не часто і нудно. Ми убираємося в вівторки, але сьогодні понеділок, і я вдома, і вирішила мамі допомогти, щоб вона завтра не задолбалась убиратися в нашу хату, бо вона велика доволі. Зараз ми будемо убиратися і під'їзд сьогодні помить. У нас на дворі прекрасна погода. Поїхали. Гарного перегляду. Друзі, на годиннику вже 16, короче, 4 часа. Я отдыхала і сиділа, короче, в електронному щоденнику в себе. Зараз вам покажу. Сиділа і дивилась, скільки нам ще вчитися, короче, все, покажу. Переглядала оцінки свої і дивилася, які оцінки можуть мені виставити. У нас можна подивитися або посчитати самому. І ми писали з тим самостійно з англійської. І я така, хоч би одну оцінку, хоч ту оцінку, хоч ту оцінку, а сама розумію, якщо я її не попаду, то в мене треба буде написати другу. Але по именно датах я не встигну написати. Але я її поправляю, бляха-муха, не хочу, просто не хочу в другому терміні поправляти. А зараз я не хочу ці слова учити грьобані. Ви мене просто зрозуміли, тому що нам лишилось учитися раз, два, три. 3 тижні. Оцінку виставляють цей тиждень у нас останній. І наступний тиждень половинка, коротше, цілий можна останній, так сказати. Але до 16-го мають оцінки семестрові виставитись.
У нас. Так, я вам зараз розповім. Сьогодні друге число, це понеділок. Понеділок у нас вільний, тому що екзамени пишуть діти. З архітектури пишуть. Потім вівторок у мене завтра. Я маю написати цю самостійну з англійської. Потім середа ми в школі, я з класом їду на подорож. Потім четвер у нас підготовка, короче. Можна не підготовка, це, короче, правила безпеки, у нас 4 години буде з цим. І ми маємо це здати. Потім п'ятниця, понеділок, вівторок, середа. До середи мають здати. Ну, типа, оцінки вже предложительні оцінки мають вже писати. Після, можна сказати, 13-го, оцей останній тиждень, 9, 10, 11, 12, 13 число, це останній тиждень нам оцінки мають виставити за другий семестр і за рік будуть виставляти. І потім ми ходимо раз, 2 тижні, так, на простоту. 27-го у нас в п'ятницю будуть ці. Останній дзвоник цей. З однієї сторони, я понимаю, мені треба це поправити, тому що мені надо. А з другої сторони, так не хочеться, бляха-муха, знаєте. Все поправляла, крім цього одного. А бляха-муха, учителя такі іноді, що, знаєте, до останнього не вписують, аж в кінці. І воно так роздражає мене. Тому що якщо я цю оцінку получу, яку я хочу, то мені не треба поправляти. А якщо я її не получу, то мені надо. А в останній минуті чека не дасть поправити. Я не знаю, тут, знаєте, такі два аж разных таких мислення. Но мне кажется, що я буду зараз учить. Ще раз пересчитаю, скільки виходить. Мне кажется, я буду учить зараз. Що це є? Друзі, ви не повірите. Я все посчитала. Короче, я одну самостійно поправляю. Це справи фізичні зі слов. Ось ця частина вся. Це типа фізкультура, короче, всякі ці руки, спорт, як буде пливання. Короче, обичні слова. Мені їх треба навчитися, короче. Як научуся і завтра буду писати. Хочете, розкажу, який в мене завтра план уроків. Я не знаю, чи розповідала. Перший урок математика, ми пишемо. До неї теж треба підготуватись. Потім у нас фізкультура, потім фізкультура, потім релігія, на яку я не ходжу, потім ХУФ, анатомія і виховна, на якій я теж пишу ці слова.
Забыться можна, бляха-муха.
Few moments later.
Короче, ребята, уже прошло не знаю скільки. Я вам скажу. Я знаєте, що червонська ж помилась? Пройшло уже 2 часа. Ну, сказать, два. Я трошки підучила англійську, ще буду учить. Помилась, сделала косичку, завтра хочу сделать. Кучеряшка будь, барашка. Приготувала вещи на завтра, ще не приготувала цей портфелик. Але нічого з тим. І зараз хочу викласти відео, тобто на прем'єру лишити його. І зараз буду кіно дивитися до кінця, я так і не дивилася його. Або серіал буду. Не факт. Ребята, що я зараз виглядаю? Парфюм так вкусно пахне духами. Дивіться, як у мене заколочка, завтра, напевно, заколю. І покажу зараз, що в мене портфелі, чесно, нудно є. Парфуми, які вже поприскались. Потім жвачки всегда мятні. Калькулятор. Ось такий маленький. Ви мене спросите, чи можна у нас калькуляторі? Можна і нужно. Бо можуть поставити увагу за це некоторые учителя. Потом расчесочка моя фірмова, якій вже, напевне, 2-4 роки. Дівчача сумочка, якій тут таблетки має бути. Ну, я маю до кінця положити. Потім кошелёк, де в мене тут легітимація. І гроші. Гроші, представляєте? Я в шоці. І олівці. Тут підручники. Да. Які на завтра мені не понадобляться. У мене завтра анатомія. Моя любима. Я не жалуюсь на анатомію, вона мені нічого плохого не зробила. Математика, яку я мушу повторити. Я зошит лишу. Мені треба повторити з книжку. Лишу. Там, коротше, анатомія і хуф. Хуф — це, коротше, про звірі, свісь. Там що ми тільки не говоримо? І породи, що їсти можна, що не можна. Кладем, конечно же. І завтра беру яблучко і беру три маленькі бутерброда і водичку. Хоча я їсти собі не беру, ребят. Мене іноді однокласниця питає, що ти не береш? Я вам скажу, а нафіга? А нафіга? Іноді мені надо та їжа. Що ні? І не потолстею. Короче.
Таблеточки. Просто це тільки в першому кармані я вам казала. Таблетки від голови. Завтра в мене в 4 часа буду тільки вдома. Яблучко положу тут. А встаю я в 5:15. Забула 15. 5:15. Автобус маю в 6. В 6:25. Ну, коротше, тепер розпаковка другого кармашка. У мене спереді є така табличка, можна двохстороння, коротше, сюди. Це в мене портфель ще з другого року, коротше. У мене тут є, коротше, наборчик для математики, клей, що важне, помадка така, блискуча. Пропуск на автобус, пропуск до школи, не буду казати школу. Значить, штучки наклейки, другі наклейки, блеск для губ такий, ще один клей, маркер, ключики от шкафчика і флешка. Тепер опять пакуємо. Тільки вже нормально. А так як маленько засрачно. Все. На цьому кінець. Підемо до кінця учить. І завтра до школи йти. Завтра длинну юбку свою вдягну і все. Може, завтра буду відео знімати. Подивлюся, вже не знаю. А в середу ми їдемо з класом в подорож на цілий день. Виїдемо в 8 часов, не як в 7:45 збори. Нифиг делать, може 55 часов, не помню. Але в то ж время ми в 8 часов виїдемо, 2 часа їхати. А потім ми кудись підемо, потім пікнік, <laughs> потім підемо ще кудись, потім Макдональдс, потім додому. І отак цілий день пройде. І знаєте що?
No, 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 no.
Я, напевно, поїду автобусом на 18:30. Якщо ми приїдемо, нам казали в 17:30, Я якраз спокійно дойду туди. Навіть якщо ми в 17 приїдемо. І йти мені пішки 40 минут, можна сказати. Я спокійно дойду ще. Дойду до остановки, піду там стану, постою, чекаю автобуса і потім поїду додому. Спокійно приїду в 7 часов. Ще світло буде, ребята. До 9 у нас ще сонце світить. А як почнуться ще довше, буде вообще до 11 світить. А буває такі дні, що круглі сутки в нас ясно іноді буває. Короче, давайте доучувати і дивитися кіно, і банки-банки. Ребята, я буду с вами прощаться, говорить вам солодкі сни, я люблю, цілую, буду йти спатки, я буду дивитися кіно. Тримайте за мене кулачки, щоб завтра я все здала, і все було хорошо. Люблю, цілую.